Влада прийшла до інвалідів. Останні визнають, таке трапляється не часто, а лише напередодні свят. Цього разу чиновники обласного та міського рівнів завітали на зустріч з нагоди Міжнародного дня інвалідів. Тож соціально незахищені прикарпатці могли говорити про свої проблеми, оминаючи бюрократичні перепони. В одних скарги на відсутність соціального обслуговування вдома, в інших немає якісної послуги з гарячого водопостачання. Управлінці, в свою чергу, обіцяють зауваження виправити. Та не всі проблеми інвалідів знаходять своє вирішення. Кілька років тому Оксані Яриновській виділили під городину 6 соток землі. З цією власністю, розводить руками жінка, її не хочуть ставити на облік у центрі зайнятості, оскільки там її вважають членом особистого селянського господарства, яке дає їй засоби для проживання і навіть заробітку. Хоча насправді весняно-польові роботи приносять більше витрат, аніж самих овочів.
Я просто обурена. За мною стоять такі інші люди, які теж мають 6 соток землі і вважаються тепер працезабезпеченими. Доходи дають, можливо, в вигляді здоров'я, бо ти ходиш, рухаєшся, якесь маєш задоволення від того, що посадив, але матеріального ніякого, бо зорати, закультивувати ту земельну ділянку, які там доходи. Це ж не то, що ти там маєш якісь великі площі, ведеш господарство, там, господарку якусь держиш, комбайни. Просто смішно.
У цій ситуації, визнають управлінці, законодавство не стоїть на стороні інвалідів. І хоча місцеві чиновники зверталися до центральної влади з проханням врегулювати недосконалі закони, результату це не дало. Щоправда, пообіцяли надіслати повторне звернення до уряду та парламенту. Це не перший випадок, кажуть інваліди, коли на владу надіятися немає сенсу, тож свої проблеми намагаються вирішувати самотужки.
Асоціація допомагає інвалідам в різних питаннях: безкоштовна підстрижка, надання гуманітарної допомоги, реконструкція газопостачання в квартирах окремим інвалідам, перекриття аварійних дахів на власних будинках. Нещодавно, дякуючи одній із релігійних конфесій, забезпечили продуктами членів асоціації, візочників, картоплею, капустою на зиму.
Нині в області проживають 80 тисяч інвалідів різних категорій. За активну діяльність із нагоди Міжнародного дня інвалідів понад 3 десятки осіб з обмеженими можливостями місцева влада нагородила грамотами та подяками.